Отак, розпаковочка. Дві позиції приїхало, два місця на новій пошті. Це картопля посадкова від Пилипкова Сергія. Так. Опа, обережно. десять кілограмів. Ух, <laughs> нічого собі. Що це таке? Ох. Так, це в нас. Це в нас, це в нас. Княгиня, що ли? Не бачу. Да, княгиня. Шикарна, скуштуємо. Так, де я ножиці діла? Так. Наверно, я зараз розпакую, викладу і покажу. Так, показую картопельку. шість сортів. От, подаруночок мій також тут десять кілограмів. Мені подарував Пилипков Сергій. Так, ну і показую. Кому цікаво, ось так. Робіть скріншот, вибирайте сорти. Але ви можете на O L X також набрати Пилипков Сергій і також його знайти. Телефончики, емейл, кому цікаво. Ось так. А, Пилипков Сергій Анатолійович, Ковтуново, Сумська область. Так, так, мобільний телефон, все, ну, в общем, якось так. І так, дивимось, ось так виглядає. Дивіться, яка вона чистенька просто. Ви ж таку ніде не замовите, тому що приїде вам в пилюки грязна, а виявиться, що там вся в хворобі. Так, кіранда, ось така жовтенька, гарненька. Далі, Мікадо, ось така. Ось така крупнюча, але я дуже її хотіла, мене попередили, що вона крупна, ну, прийдеться різати, нічого. Ой, це в нас княгиня. Шикарна просто. Так, далі.
Гопак. Ось така з глазками красивенька. Сарпоміра. Сарпоміра, це я просто урвала п'ять кілограмчиків, тому що, ну, не було її, але мені дуже хотілося спробувати цей сорт. В наступному році подивимось, Сарпоміра. І фараон. Ось така довгенька, біленька, гарна картопля. Все, дякую Пилипкову Сергію. Картопельку отримала. Зараз складаємо в підвал і на наступний рік покажу, я не сумніваюся, гарні врожаї. Тому рекомендую, хто бажає вирощувати картопельку свою, замовляти у нього. А офіційно це вже реклама, <laughs> тому що я коли зняла перший раз відео і просто порадила його посадковий матеріал, тому що, ну, він дійсно якісний, а, то у нього дуже гарно почали замовляти картоплю після мого відео. Ну, мої підписники, напевно, да, переходили через моє відео і в нього замовляли. І він мені пообіцяв десять кілограмів, от він мені прислав подарунок. А це вже не подарунок, це вже <laughs> заробіток, можна так сказати, блогерський. Тому реклама, і не просто реклама, а від душі, тому що дуже класний, якісна картопля. От вирощують вони дійсно, ну, класні сорти, вони профі і, ну, гріх не порадити таку класну професійну людину. Ну і все, тепер чекайте огляд. Будемо варити, будемо розрізати, куштувати усі шість сортів пізніше. Всім пока-пока.